Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і сьогодні ми розпочинаємо вивчати клітинний рівень організації живої природи. Тобто ми починаємо вивчати з вами цитологію. Цитологія – це наука, яка вивчає будову клітини, спеціалізацію клітини, процеси життєдіяльності, які відбуваються в клітині. Отже, якщо ми говоримо про клітину, що собою являє клітина? Це є що структурна і функціональна одиниця живого організму, яка здатна до самовідновлення, самовідтворення і саморегуляції. Що таке відновлення? Постійно відбуваються процеси метаболізму. Певні речовини, певні органели, що руйнуються, а на їх місці утворюються нові, тобто постійно відбувається відновлення клітини. Саморегуляція. Постійно відбувається підтримання гомеостазу, тобто внутрішнього середовища клітини, тобто що розчину мінеральних і органічних речовин в цитоплазмі і у всіх органелах. Що таке самовідтворення? Процес відтворення – це що? Утворення подібних до себе, це розмноження. Звичайно, що клітини, більшість клітин здатні до розмноження. Отже, ще раз нагадую, що клітина – це є структурна і функціональна одиниця живого організму, яка здатна до самовідновлення, самовідтворення і саморегуляції. Сьогодні ми з вами поговоримо про загальний план будови еукаріотичної клітини. Еукаріоти, нагадую, це організми, в клітинах яких є чітко сформоване ядро. Отже, розпочнемо. Клітина складається з трьох основних частин. Це є поверхневий апарат, цитоплазма і ядро. Що собою являє поверхневий апарат клітини? Він складається з, в першу чергу, цитоплазматичної мембрани або плазмолеми. Плазмолема складається, в свою чергу, з подвійного шару фосфоліпідів, але про це ми більш подробно поговоримо на наступному занятті. Отже, плазмолема має товщину приблизно 7-10 нанометрів. Якщо говорити про наступну складову, це є надмембранний комплекс, тобто над плазмолемою є надмембранний комплекс, який може бути представлений, по-перше, клітинною стінкою. В кого вона є? У рослин вона представлена що целюлозою, тобто в клітинній стінці рослин міститься целюлоза. Вона є у грибів, в клітинній стінці грибів є хітин, і вона є у прокаріот, у бактерій, в якій міститься що полісахарид муреїн. Якщо говорити про тварини, то надмембранний комплекс тваринної клітини представлений глікокаліксом, тобто це є шар органічної речовини, який забезпечує еластичність тваринної клітини. Якщо ми говоримо про підмембранний комплекс, він представлений цитоскелетом. Що собою являє цитоскелет? Він утворений білками, а конкретно якими білками? Мікрониточками або мікрофіламентами, які утворені білками актином і міозином, Їх діаметр і товщина досить незначна, вона коливається від 5 до 7 нанометрів. Якщо говорити про мікротрубочки, це набагато більш такі, скажімо, товсті структури, які утворені білком тубуліном і можуть мати діаметр від 15 до 20 нанометрів. Але ще до підмембранного комплексу відноситься пелікула. Що собою являє пелікула? Пелікула – це є ущільнений шар цитоплазми, який міститься під плазмолемою і забезпечує постійну форму тваринним клітинам. Ще раз нагадую, ми тільки що говорили з вами, що до надмембранного комплексу тваринної клітини відноситься глікокалікс, який забезпечує еластичності тваринній клітині. Але деякі одноклітинні тваринні організми, такі як інфузорія туфліка, такі як евглена зелена, мають постійну форму. Чому? А тому, що під плазмолемою міститься шар ущільненої речовини, який називається пелікулою. Отже, переходимо до вивчення цитоплазми. Що собою являє цитоплазма? Вона складається із цитозолю, органел і цитоскелету. Зрозуміло, що включення, ще раз, значить, цитозоль, включення, цитоскелет і органели. Що собою являє цитозоль? Цитозоль – це розчин у воді органічних і мінеральних речовин, досить насичений розчин, який може бути в стані золю або гелю. Згадуйте, будь ласка, дивіться ми попереднє відео. Тобто в золі більше міститься вільної води, а в гелі більше структурованої. І в залежності від того, в якому стані знаходиться цитозоль, в стані золю або гелю, більш інтенсивно йде обмін речовин. Ще раз нагадую, чим більше вільної води, тим інтенсивніше в клітині відбуваються процеси обміну. Якщо ми говоримо про цитоскелет, то ми вже про це говорили. Весь цитозоль, він пронизаний нитками цитоскелету, який забезпечує, по-перше, опорну функцію клітини, тобто він дає форму клітини, який забезпечує транспорт речовин по клітині, який забезпечує, наприклад, утворення псевдоподій, тобто різноманітні функції. Я ще раз наголошую, шановні, що якщо ви в склянки розколотаєте хоч 150 речовин, то ніколи сама по собі ця речовина рухатися не буде. Тому сама по собі, не цитоплазма, а цитозоль сам по собі рухатися не буде. Його рухають нитки цитоскелету. Якщо це і білкові молекули, вони скорочуються і підтягують певні порції що цитозолю з одної частини клітини до іншої. Якщо ми говоримо про органели, це є постійні структурні компоненти клітини, які мають певну будову, певне місце розміщення і виконують певну функцію. Всі органели або органоїди клітини поділяються на одномембранні, немембранні і двомембранні. Що собою являють одномембранні органели, які відмежовані від цитозолю одним шаром Мембрани, біологічної мембрани. Зрозуміло, що це є що? Ендоплазматична сітка, яка може бути гладка і шорстка. Це може бути комплекс Гольджі, це є лізосоми, які утворюються на комплексі Гольджі, це можуть бути вакуолі, які утворюються на ендоплазматичній сітці, і, зрозуміло, пероксисоми. Якщо ми говоримо про органели двомембранної будови, то вони відмежовані двома шарами, тобто складаються з двох шарів біологічних мембран і відмежовані таким чином від цитозолю клітини. Що собою являють двомембранні органели? Це є мітохондрії і пластиди, які в свою чергу поділяються на хлоропласти, хромопласти і лейкопласти. Якщо ми говоримо з вами про немембранні органели, це є рибосоми і клітинний центр або центросома. Про функцію будови цих органел ми поговоримо з вами на наступних заняттях. Включення – це є які компоненти? Це є непостійні компоненти клітини, яких може бути в досить великій кількості. Це, наприклад, кристалічні мінеральні солі, це можуть бути краплини жиру, це може бути дзерна крахмалю або інші якісь такі білкові гранули. Але, ще раз повторю, це непостійні компоненти клітини. Третя складова клітини – це є ядро. Це найважливіша органела клітини, яка забезпечує що? Регуляцію всіх процесів життєдіяльності в клітині, дихання, розмноження, живлення, в якій містяться що в ядрі? Хромосоми. Давайте по черзі. Отже, ядро складається з каріолеми, це є ядерна мембрана, під каріолемою міститься каріоплазма, це ядерний сік, і в ядерному соці розміщуються хромосоми. Сукупність хромосом ядра називається хроматином. Тобто, коли ми діємо певними барвниками, то в основному в першу чергу забарвлюються хромосоми, тому вони отримали назву хроматин, тобто речовина, яка забарвлюється. Тому якщо вас питають, де міститься хроматин, то зрозуміло в ядрі, а не в хромопластах, хоч созвучні терміни. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про загальний план будови еукаріотичної клітини, яка складається з поверхневого апарату, цитоплазми і ядра. На наступному занятті ми з вами розглянемо, що собою являє плазмолема клітини, тобто мембрана, яка оточує клітину від навколишнього середовища. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, і я вам допоможу розібратися в питаннях ЗНО. До нових зустрічей!